Справжній патріот свого міста, який докладав максимум зусиль, аби Кривий Ріг був кращим, зручним та комфортним для життя його мешканців. Таким назавжди запам'ятав колишнього очільника міста Григорія Івановича Гутовського його колега та багаторічний заступник Григорій Андрійович. Містянин, як і десятки інших криворіжців, завітали на центральне кладовище, аби віддати шану його пам'яті. 8 січня йому б виповнилось 96 років, і 13 січня минуло вже 33 роки, як його не стало.
Пощастило работать с Григорием Ивановичем.
Мені пощастило працювати із Григорієм Івановичем, а працювати з Гутовським було, як то кажуть, важко, але приємно. Що саме характерне, те, що від нього брали багато хто. Так це патріотизм саме за наше місто. Він жив роботою, він жив містом. У нього завжди було багато ідей, багато різноманітних доручень, але всі вони завжди були пов'язані безпосередньо із тим, щоб в Кривому Розі було бодай трохи краще, аніж в інших містах. І так воно й було насправді.
Ці дні добрим словом та думками згадуємо і Костянтина Павлова, очільника міста, чиє життя трагічно обірвалось 15 серпня 2021 року. 12 січня народному меру, якого так і понині називають чимало криворіжців, виповнилось би 53 роки. Не дивлячись на короткий термін перебування на посаді мера Кривого Рогу, він залишив по собі чимало дійсно важливих для криворізької громади проєктів, які дієво працюють і понині, і є криворізькою візитівкою.
Ми вшановуємо нашого мера Костянтина Павлова. Вчора йому мало б виповнитися 53 роки, і нашого очільника минулого Гутовського. Дуже важко в ці дні, знаєте, щось таке сказати, але він в нашій пам'яті постійно в своїх діях, тих, яких зробив, попри короткий термін на чолі міського голови. Костянтин Юрійович зробив дуже багато для містян. І ті його проекти, які були започатковані, вони продовжені, вони працюють. Згадуємо і його добрі справи, вчинки, і його як людину з великої літери, з його доброю душею, великим серцем, яким він обігрівав всіх криворіжців, і маленьких діток, і наших пенсіонерів, які його згадують, за його університет третього віку.
Близькі друзі, колеги по роботі в різні роки по черзі поклали квіти до місць останнього спочинку Григорія Гутовського та Костянтина Павлова та схилили голови на знак пам'яті та шани їх добрим справам, які назавжди закарбувались в історії Кривого Рогу та життєвому шляху сотень тисяч криворіжців. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.